Незалежність – це не тільки свобода вибору, це життєвий шлях, по якому ми йдемо, тримаючи в руках своє майбутнє. Це мить, коли голос нації лунає крізь тисячоліття, а наша історія є одночасно книгою і доріжкою до нових горизонтів. Що таке незалежність для України? Це наша боротьба, це наша сила, це наша єдність. Від Київської Русі до проголошення незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ми жили, боролися і відроджувалися. З кожною битвою, з кожним переможеним ворогом ми ставали сильнішими. Та справжня незалежність для України – це не лише географія, це наш дух, наша культура, наш народ. Тепер через погляд ШІ ми можемо побачити, якою буде наша країна в майбутньому – вільною, відкритою і нескореною. Ми стоїмо на порозі нового світу, світу, в якому незалежність не лише політична, а й культурна, технологічна. Україна майбутнього – це країна, яка розцвітає завдяки своїй незалежності, культурі та технологіям.